Погода на вихідних буде не найприємнішою за відчуттями, але вдень стовпчики термометрів не опустяться нижче 0 градусів, а короткочасний дощ і мокрий сніг можливі лише в деяких регіонах. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 17 лютого, дощ йтиме на Волині, у Рівненській, Львівській, Хмельницькій та Житомирській областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 17 лютого, то вона буде контрастною. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 12, а вночі буде від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від мінус 3 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до плюс 3, а вночі від мінус 4 до мінус 7 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 7, а вночі від мінус 3 до плюс 3 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 3 до плюс 8 вдень і від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла вночі. У Києві 17 лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!